Коли я готувався до цього огляду, я задався собі питанням, а які годинники в бюджеті від трьохсот до шестисот доларів я можу виділити як супергодинники? І що я маю на увазі? Ну, це коли я в руках тримав дуже багато брендів, дуже багато моделей, я знаю, що скільки коштує, що скільки оцінюється, і от коли до тебе потрапляє годинник, ти дивишся на нього і думаєш, ніфіга собі, як вони так зробили якісно, як вони напхали туди стільки крутих характеристик і чому воно так дешево коштує. Тому сьогодні ми і подивимось на такі годинники. Я хочу сказати, що я офіційний дилер десь десяти годинникових брендів, і тільки у Phoibos я на сьогодні зміг виділити саме от три такі моделі, котрі мене справді вразили. Вони можуть вам не подобатись візуально, це нормально, але я буду показувати з точки зору саме математики, тобто як вони зроблені і як вони нашпиговані характеристиками і скільки вони коштують. Мене звати Станіслав, ви на моєму каналі FeelTime, і перед початком я завжди пропоную вам підтримати і брати участь у розвитку каналу, поставити лайк, проста дія, написати коментар, це все допомагає більшості людей бачити гарний контент, бо, якщо ви знаєте, я знімаю доволі часто і знімаю об'єктивно та чесно, щоб вам завжди було легше вибирати собі гарний годинник. Тому я для вас, ви для мене, будь ласочка, і давайте переходити до годинників. Для початку давайте подивимось на Phoibos із першого видання колекції Leviathan у максимальному розмірі корпусу сорок п'ять міліметрів. Одразу хочу сказати по Phoibos, що вони можуть похвастати не тільки крутою якістю і характеристиками, але хлопці вже давно роблять годинники зі своїм дизайном. Для мене це, наприклад, важливо. Бо якийсь час я продавав бренди, котрі роблять тільки хомажі на люксові бренди, але ти з часом розумієш, що щось тут не так. Так, воно круто зроблено, але де ж тут якась особистість, наче ти з клоном маєш справу. Phoibos в цьому плані притримується курсу на свій дизайн. Модель виглядає дуже брутально, корпус з нержавіючої сталі з чорним ді ел сі покриттям. Це спеціальне напилення, котре по міцності прирівнюється до алмазу і його важче подряпати. Це реально перевірено мною. В мене колись була неприємна ситуація, коли я знімав всі ці моделі, викладав їх на кафелевому фоні та по необережності поправляв їх туди-сюди, перетягуючи, та на вушках звичайних версій з'явились коцки, а їх було п'ять кольорів.
І на ді ел сі-версіях коцок не було. Корпус сам по собі зроблений дуже круто, і обробка, і деталізація, і його нарочита вугловатість, все виглядає круто. Плюс приділило увагу таким деталям, як гравіювання восьминіга на заводній голівці та привертає до себе увагу складної форми сапфірове скло з трьома прошарками антибліку. Далі гарно зроблений безель з керамічною вставкою, він дуже зручний і монолітний, обертати одне задоволення, приємні кліки, жодних люфтів. Задня кришка обрамлена глибоким гравіюванням восьминіга, що являється логотипом бренду Phoibos. Циферблат також зроблений круто, об'ємні накладені мітки, яскрава швейцарська суперлюмінова, читаємість на висоті, і просто хочеться сказати, що зроблено дійсно класно для бюджету цього годинника, котрий я трохи пізніше озвучу. Трошки з недоліків я можу для себе відмітити ремінець. Він круто виглядає, він гарно зроблений, є система швидкої заміни, що взагалі нонсенс для такої ціни, але ремінь через те, що дуже товстий, не самий практичний. Мені не подобається, що є певне тертя з тренчиками, тобто фіксаторами. Одягати і знімати його ну, не дуже легко, воно трохи чіпляється за ці фіксатори. Розміри годинника: діаметр сорок п'ять міліметрів, від вушка до вушка п'ятдесят три, товщина п'ятнадцять міліметрів, вага сто вісімдесят три грами, він доволі важкий. На моїй руці сидить непогано, але однозначно краще розкриється на більш великій руці. Наостанок я хочу озвучити характеристики. Це сапфірове скло з трьома прошарками антибліку, п'ятнадцять шарів швейцарської суперлюмінова на стрілках і мітках, п'ятсот метрів екстремальний водозахист та є гелєвий клапан для стабілізації тиску у корпусі. На борту японська механіка Seiko N H тридцять п'ять A з автопідзаводом. Це надійна перевірена часом класика, запас ходу сорок дві години. Та в нас керамічний безель на сто двадцять обертів. До речі, в минулому році Phoibos вперше випустили більш малі версії цієї моделі на браслетах, і там також якість на висоті, але трохи простіше скло, відчутно вища ціна, тому відчувається круто, але мікробренди так розбалували, що отакого вау, як тут, вже не відчувається. На секундочку, цей годинник на сьогодні коштує лише чотирнадцять тисяч п'ятсот гривень. І тут ми маємо свій дизайн, тут якісь просто неймовірні характеристики і доволі низька ціна. Я не знаю конкурентів в такому ціновому сегменті. Якщо ви знаєте, будь ласка, Пишіть в коментарях, а придбати цей годинник ви можете в моєму інтернет-магазині Feeltime від офіційного дилера. Посилання я залишаю, і рухаємось далі. Далі подивимось на отаку красу Phoibos з колекції Wave Master, також у максимальному розмірі сорок два міліметри. Цей годинник виглядає вже більш приземлено та просто, такий собі класичний, спортивний, повсякденний дайвер. То що ж в ньому такого особливого? Ну, по-перше, простота дизайну і підкупає. По-друге, якість обробки тут за свої гроші топ. Плюс приділили, як завжди, увагу таким деталям, як гравіювання на заводній голівці та глибоке гравіювання на задній кришці годинника. Безель тут також керамічний, дуже зручний, по якості все дуже класно, прискіпатись мені немає ні до чого. Циферблат чудово зроблений, фірмові хвилі, які нас трошки відсилають до Omega Seamaster, але сьогодні багато хто цю фішку використовує. Накладені гарно оброблені стрілки та мітки та підходящий по кольору люм. Плюс, як завжди, у Phoibos він світить по-царськи. Ремінь тут без системи швидкої заміни, з каучуку, але мені більше подобається по зручності. Він набагато тоньше і не має такого жорсткого тертя, як було у моделі Leviathan. По розмірах годинник слідуючий: діаметр сорок два міліметри, від вушка до вушка сорок вісім міліметрів, товщина чотирнадцять міліметрів, вага сто тридцять два грами. На моїй руці сидить гарно, але на більший буде ще краще. В мене зап'ястя вісімнадцять сантиметрів в обсязі. По характеристикам все те саме, що було у Leviathan, але тут трохи менший водозахист триста метрів і немає гелієвого клапану, бо для такого водозахисту він, в принципі, не потрібен. В дві тисячі двадцять четвертому році Phoibos випустили зменшену версію цієї моделі тридцять дев'ять і п'ять міліметрів і довели її просто до ідеалу, але там доволі сильно пропорційно виросла і ціна, тому я не став додавати до цього огляду як кращу пропозицію. чотирнадцять тисяч коштує цей годинник Phoibos Wave Master. Він трошечки простіше виглядає, ніж попередник, але від цього не гірше зроблений і також дуже круті характеристики. Посилання на нього залишаю в описі до цього ролику. Остання модель буде самою дорогою, але не занадто для того, що ви в ній знайдете. Це Phoibos колекції Vortex. І тут Phoibos прям вразили в першу чергу дизайном. Коли вперше вийшла ця модель, думка в голові: оце прям новий рівень. Так, годинник виглядає дуже специфічно і на любителя, але він правда дуже гарний та зроблений по красоті. Годинник у стилі суперкомпресор, коли безель знаходиться усередині циферблату та обертається у обидві сторони завдяки окремо виведеному клапану. Обидві голівки загвинчуються для кращої герметичності та зверніть увагу, що вони різної текстури. Це дуже круто. Бренд міг просто зробити їх однаковими і не морочити собі голову, Це точно дешевше, але то не про Phoibos. Сам корпус також зроблений на висоті, дуже незвична скошена текстура, якість обробки класна, купа якихось маленьких деталей. Коротше, все це виглядає дуже і дуже. Незвичні і циферблати, серединка у зернистій текстурі, а далі йде товстенька плашечка з накладеною розміткою. Всі мітки та стрілочки жирненькі, тому читаємість чудова. Плюс незвична морква, секундна стрілка, плюс дуже яскравий люм. Задня кришка тут простіша, ніж у попередників, тут виписані деякі характеристики. Одна з дуже важливих – це антимагнітність механізму, а на борту цієї моделі встановлений швейцарський автомат Sellita S V W двісті. Я вам хочу сказати, що по ринку на сьогодні дуже важко в принципі знайти годинник з цим механізмом дешевше, ніж за тисячу доларів. І дуже часто в базових версіях цього механізму немає антимагнітності. Ремінь з класної натуральної шкіри, вона дійсно відчувається дуже якісною. Та приємним бонусом стало те, що в комплект поклали ще й чудовий каучук з приємною застібкою. А це важливо, бо водозахист годинника двісті метрів. Все ж шкіра не любить воду. Розміри: діаметр сорок два міліметри, вушок тут немає, товщина тринадцять і п'ять міліметрів, вага сто дев'ятнадцять грамів. На моїй руці сидять як влиті. Дуже сильно на сприйняття саме впливає відсутність вушок. Наче великий годинник, але відчувається доволі акуратно. По характеристикам знову ж те саме, що у попередниках, але набагато серйозніший механізм, що я озвучив, і тут двісті метрів водозахист. двадцять шість тисяч двісті сорок гривень коштує цей годинник Phoibos Vortex, і насправді для мене це щось неймовірно, бо, по-перше, дизайн, а по-друге, комплектація з додатковим ременем, супер деталізація, супер характеристики. Чого вартує тільки Sellita S V W двісті ще із антимагнітністю. Якщо ви подивитесь по ринку, ви побачите, що більшість годинників з цим механізмом вартують від тисячі доларів. І зазвичай вони виглядають дуже просто, і там немає таких характеристик. А тут прям комплекс, тому це насправді дуже крута пропозиція. І посилання на нього я залишаю в описі до цього ролику. У підсумках я хочу сказати, що Phoibos взагалі дуже класний бренд, котрий орієнтується на свій дизайн, на класну якість, на здоблення своїх годинник крутими характеристиками, і все це завжди за дуже приємні, дуже конкурентні ціни. Phoibos зростає повільно, але дуже стабільно, фундаментально, у світі його знають, цей бренд дуже поважають. І я не можу сказати, що в нього були якісь невдалі моделі за останні чотири-п'ять років. Вони можуть вам не подобатись в плані дизайну, але в плані виготовлення, якості це все завжди дуже на високому рівні. І я завжди кажу, якщо ви починаєте, наприклад, поринати у світ годинників, то краще взяти не брендовий якийсь годинник, бо він за ці гроші буде набагато простіше, а взяти той самий мікробренд по типу Phoibos, ви будете вражені якістю і ви одразу поставите для себе таку доволі високу планку якості годинника. Тому як початок це взагалі супер варіант. І придбати годинники Phoibos ви можете в моєму інтернет-магазині Feeltime. Я на сьогодні ексклюзивний дилер бренду в Україні. Залишаю посилання, звісно, з офіційною гарантією два роки. І залишу посилання на свій особистий телеграм. Якщо у вас виникнуть питання, будь ласочка, пишіть. Як завжди, прошу підтримати канал, лайк, коментар. Якщо вам було цікаво, взагалі це must have, як я казав, я роблю це для вас і від вас буду вдячний, якщо ви зробите оці прості дії. Ще раз сподіваюсь, вам було цікаво. Підпишіться, якщо хочете дивитись надалі. Ну а з вами, як завжди, був Станіслав. До нових зустрічей. Бувайте, друзі!